Дуже важливо дати відповідь на питання, чому я повинен бути стійким, твердим під час моїх випробувань.
Мир, душевний спокій, благоговійний трепет перед Вседержителем відчувають люди на щедро обдарованій Господніми ласками Зарваницькій землі. Тому, побувавши тут хоч раз, вони повертаються знову.
Того року був представником на першому паломничестві. Дуже сподобалося. Для мене це було вперше в житті. І тому, коли я приїхав додому, я розповів це і своїм друзям, товаришам, розповідав це в братстві, розповів, безумовно, і для своєї дружини, сім'ї, рідним. Їм дуже сподобалося. І сьогодні вони разом зі мною розділяють і цю радість, і цю Божу ласку. І, як бачимо сьогодні, і погода радує нас, хоча й зустрічала з дощем, але сьогодні Бог змилувався і радує нас.
Радість від перебування в Марійському центрі відчувають паломники різного віку.
Що можу сказати? Тут настільки атмосфера просто духовна більш підтримується. Це дуже важливо для кожної особи, бо ми всі люди зараз, теперішній світ, ми дуже думаємо за матеріальне збагачення, а не про свій духовний світ. У нас в академії, наприклад, у нас є військове капеланство, у нас є церква архістратига Михаїла, і багато курсантів ходить туди. І взагалі цікавляться про церкву, про релігію. У нас є релігійний гурток в академії. Так, кожної неділі відбуваються служби Божі, там певні дні, свята, також хрещення там води, різдвяні свята, там Великдень, Йордан, там різні свята.
Серед заходів, які успішно сприяють розвитку в Україні військового капеланства, прощі до Зарваниці займають особливе місце. Цьогоріч паломниками стали більш ніж 1000 військовослужбовців та правоохоронців з Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської, Черкаської, Київської, Донецької, Одеської областей та з Автономної Республіки Крим.
Знаєте, рік дав можливість людям, які відвідали першу прощу, поділитися своїми співслужбовцями, своїми враженнями, своїми пережитими емоціями. І вона стала зрозуміла і як в інформаційному, так будемо казати, і в духовному такому своєму наповненні для війська. Вона стала плановим заходом, тому що знов на ті листи, з якими до нас зверталася Українська греко-католицька церква, вони мали свої продовження в наших планах діяльності. Вона Легше, може, йшла в тих наших розпорядчих документах, які ми готували для людей. Знов-таки наголошуючи на тому, що це є захід добровільний, що він покликаний, власне кажучи, задовільняти духовні запити бажаючих людей, бажаючих взяти участь в прощі, то ніякий випадок не мав бути захід якийсь примусовий.
Організатори прощі військових, а це представники Української греко-католицької церкви, Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ та Державної прикордонної служби України, результатом своєї роботи задоволені.
Є просто задоволення, що видно вже результат, але результат – це одне, видно, що це подобається людям. От в цьому році ми зіштовхнулися, може вам вже про це говорили, з такою проблемою, що, власне, виявилося бажаючих більше, ніж ми собі десь приблизно розраховували, бо це пов'язано в першу чергу з розміщенням. В першу чергу з розміщенням, не є вже так тепло, зараз і дощі падають, і та кількість бажаючих військовослужбовців, військових пенсіонерів, членів сімей, дружин, дітей, тому що якщо одні чоловіки простіше, якщо є жінки і діти, треба дещо інші умови, ну, приємно здивувало. І другий рік ознаменувався тим, що в гості чи разом з нами є прочанами представники Німеччини і Польщі. Це є професійні військові капелани, це, власне, те, до чого Україна рано чи пізно прийде, я сподіваюся, що раніше. І приємно, тому що вже йде міжнародний розголос про це знає.
Військове паломництво до Зарваниці уже стає доброю традицією. Організатори прощ військових переконані, що і підготовка, і проведення усіх прочанських заходів – справа Господня.
І наскільки запалився вогник мені самому, як священнику, як душпастору, цей, який служить для військових, запалився вогник цей ще, що впродовж цілого року ми маємо працювати натхненно, більше, якісніше, для того, щоб в Україні впровадити інститут військового капеланства. І наскільки я мав велике запевнення від Пресвятої Богородиці, що цей цілий рік я відчував ту підтримку, що насправді, відбувши перше всеукраїнське військове паломництво, я не переживав ні за що. Я знав, що капеланство нічого не загрожує в нашій країні і що будемо далі своїми темпами розвиватися. В цьому є підтвердження друге всеукраїнське військове паломництво, бо насправді ми його організували. Так? Знаю, що Господь Бог в першому всеукраїнському військовому паломництві нам Як би так сказати, поміг, може, не більше, але дуже сприяв, бо по-людськи цього не можна було реалізувати. Не маючи досвіду, не знаючи, що ми робимо, ми зробили річ, яка практично не мала ні одної похибки, яка прийшла плавно, плинно, і всі були щасливі і задоволені. В другому військовому всеукраїнському військовому паломництві Бог нам дав випробування. Він сказав нам, що ви вже знаєте, ви вже вмієте, докладайте своїх зусиль. Не сказав він нам тільки, організаторам, він сказав це нашим прочанам, військовослужбовцям. Докладайте зусиль, щоб приїхати в паломництво. І цьогорічне паломництво практично кожен прочанин докладав максимум зусиль, щоб сюди приїхати. І ми дуже тішимося, що Пресвята Богородиця нас кличе, і ми сюди будемо приїжджати. Знаю ще одне, на 100% і правдиво, що третє всеукраїнське військове паломництво в наступному році відбудеться.
На це сподіваються не лише організатори прощі, а й її учасники. На це сподівається і Зарваниця. Наступних зустрічей очікує і Пречиста Діва Марія. Вона, наша добра небесна мати, тепер, як і сотні років тому, покриває українське військо своїм небесним покровом і супроводжує його до нових звитяг і перемог.